Цієї суботи, 24 серпня, Україна святкує День Незалежності, хоча спочатку дата святкування була зовсім інша, а саме 16 липня. І це не єдиний цікавий маловідомий факт про головне свято нашої держави, який дізналося видання "Telegraf UA". Докладніше далі. Свій перший день незалежності Україна відзначила ще фактично у складі СРСР. Тож не дивно, що довелося святкувати під пам'ятником Леніну, який зараз вже демонтовано. Але саме 16 липня 91-го року українці вперше влаштували багатотисячний марш Хрещатиком не під червоними, а під синьо-жовтими прапорами. А дату 16 липня обрали тому, що це був день прийняття декларації про державний суверенітет 90-го року, яка проголошувала право України на встановлення міжнародних відносин. Та вже з 92-го року українці почали святкувати День Незалежності звичного нам 24 серпня. Мало хто зараз пам'ятає, що чернетку акту про проголошення незалежності було написано у простому шкільному зошиті лише за 1,5 години вранці 23 серпня 91-го року. Авторами документу стали нардепи-рухівці Леонтій Сандуляк та Левко Лук'яненко. Незалежність української держави було проголошено у суботу, а вже в понеділок, 26 серпня 91-го року, Москва висунула Києву територіальні претензії. Тодішній спікер президента Росії Павел Вощанов поширив від його імені заяву про намір Російської Федерації переглянути кордони. Звісно, що згадувалися також Донбас і Крим із російськомовним населенням. Одним з атрибутів святкування Дня Незалежності стали військові паради. Перший відбувся 94-го року за каденції другого президента Леоніда Кучми. На третю річницю незалежності у ньому пішим маршем взяли участь українські військові, а 98-го вперше використали легку військову техніку. До кінця другої каденції Кучми паради проводили щороку, а після початку повномасштабного вторгнення Росії на Хрещатику влаштовують виставку підбитої чи знищеної російської техніки. До того, як у січні 92-го року Верховна Рада України першого скликання не затвердила офіційну мелодію пісні «Ще не вмерла України» і «Слава і воля» на музику Михайла Вербицького, на офіційних заходах, зібраннях і святкуваннях якийсь час виконувала пісню «Молитву Боже великий єдиний». Нині вона має неофіційний статус духовного гімну України. Цікаво, що офіційний текст державного гімну на слова Павла Чубинського був затверджений лише через 11 років, у березні 2003-го. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.